Я руська дикусар, добре. Галинка Рудова, Ілюша, вітаю тебе. Сьогодні я в іншому парку, друзі, квітів не буде, тому що тут їх не посадили. Може, там біля пам'ятника якісь, я не знаю, пройдусь, потім побачу. Ну, поки з вами тут на природі. Галиночка Рудова, Ілюша, вітаю тебе. Дерева старі вже, товстючі такі є. Є такі молодші вже повідростали. Ну, парк почищений, почищений, безладу немає. Деякі є кущі цвітуть біленьким, отим, що я називаю їх нареченою. Вони білі-білі, ото такі всі. Так що так. Але по-своєму, хоч і квітів немає, але по-своєму гарно. Небо чисте, сонячне, все зелене, так що красота. О, то що тут таке, дятел чи що? Проснувся. Застукотіло щось. <laughs> Я український літак хорошо знаю. Ага. Юля, в мене хмарно. Юлічка пише, в мене хмарно. Ні, в нас поки сонечко, але дівчатка там писали, Люби на стрімі, що в них також уже захмарилося. Танюшечка Співак, привітики. Танюшка, добрий ранок. Рада, що змогла зайти до вас. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, спокою, сімейного благополуччя і приємного спілкування. Привітики, привітики. Танюшечко, дякую за підтримку. Руслан, здравствуйте. Доброго дня, Україна це. Юля, как у вас красиво и солнечно. Доброе утро. Доброго утра, Юля. Є таке, ти в Україні, так. Таня Співак, Юля Бойко, добрий день та гарного настрою. Руслан, как дела? Паспорт російський получили, тобі треба, ти получай. Ілюша, дякую, Таня. Галиночка, зелено, свіже повітря, так. І автобус іде якраз до цієї зупинки, де парк, і мені зручно.
Юля, Таня Співак, доброго дня навзаєм. Сьогодні хотіла поїхати у той парк, де тюльпани, але думаю, сьогодні вихідний, чи буде багато людей, чи ні, бо сьогодні ж за кошти. Ну, побачимо, може, завтра поїду. Мені просто цікаво, в неділю буде багато людей чи ні, і чи буде за кошти, чи ні. Бо у Фейсбуці виставив чоловік з Кропивницького, що він заплатив <clears throat> 50 гривень і показав чек. Юлічка Бойко, Таня Співак, доброго дня навзаєм. Люба, привіт, Таню, гарного настрою, міцного здоров'я. Привітики, Любцю, дякую, навзаєм. Привіт Ігорю і Наталі. Танюша Співак, Таня Чепурних, добрий ранок та всього самого найкращого. Любцю, нема того значка вже, що був учора, вже все, вже порядок. <laughs> Так що так. Танюша Співак. Так, зараз хвилиночку. Ой, не треба мені зеленого екрану. Ой, Боже, вже наклацала, йо-моє. Вже доклацалася, да? Так, все прибрала зелений екран. Танюша Співак, Таня Чепурних, добрий ранок, всього самого найкращого. Доклацалася Таня вже. Так, друзі, я вийду із.